Вітаю, з вами Галина Prigriz. Сьогодні буде цікава річ до комплекту моєї шапулі пушаночки. Звичайним способом набираю. Нагадую, з вами Галина Prigriz. Самим звичайним способом на одну спицю набираю вісімдесят петель. вісімдесят. Набрала я на кругові спиці вісімдесят петель, але коло буду закривати таким чином. Петелька одна ось тут і дві разом. Просто дві разом. Одна з одної спиці, інша з другої спиці. Хвостика підтягую, щоб щільно. Бачите, все рівно, ніякого перепаду, переходу тут немає. І зразу починаю в'язання. Це була лицева петля уже другого рядочку. Тепер виворітня. Знову ж лицева петля та виворітня. Лицева петля, виворітня. За передню стіночку я зразу в'яжу по колу. Ось так. Край у мене тут рівний. Гарно, єдине, необхідно підтягнути цього хвостика, а потім його зашити. Бачите як? І продовжую повністю так пров'язувати по всьому колу. Лицева за передню стіночку і виворітня за передню стіночку. Лицева і виворітня за передню стіночку. Маркером буде саме цей хвостик слугувати. Дов'язала я до маркера лицева. Тепер виворітня за нижню частинку петлі. Верхня, але верхню я пров'язую в нижню петлю. Ой, верхню е- лицеву. Виворітня за нижню, а лицева в нижню петлю. Тобто виворітня за задню стіночку, а лицева в нижню петельку. Але гарно підтягувати, щоб рівненько лягали петельки. Виворітня за задню стіночку, як повинно бути по колу у в'язанні, а лицеву у нижню. І також так пров'язую весь-весь рядочок по колу. Лицева петля у нижню, а виворітня петля за задню стіночку, так по всьому колу. Дов'язала я до маркера і цей рядочок пров'язую просто лицеві та виворітні петлі, тобто виворітню по колу і лицеву по колу. Рядочки я буду чергувати, тобто пров'язувати по черзі. Один рядочок буду пров'язувати лицеву петлю у нижню, а один рядочок так, як зараз, за передню половинку петлі по колу.
Виворітня, лицьова, виворітня, лицьова, виворітня і лицьова. Так в'яжу по колу. Ой, а слідуючий рядочок знову виворітня і лицьова в нижню петельку. Виворітня і лицьова в нижню петельку. Виворітня, лицьова в нижню петельку. Так весь час чергую один рядочок звичайна лицьова, другий раз, другий рядочок чи слідуючий рядочок, ось так у нижню петельку. Виворітня весь час пров'язується однаково. Виворітня, лицева в нижню. В слідуючому рядочку знову буде лицева пров'язуватись ось так просто за передню стіночку. Тобто чергую один такий, один такий рядочок. Думаю, все зрозуміло. Якщо не зрозуміло щось, будь ласочка, пишіть, долучайтесь, підписуйтесь. Я обов'язково зможу вам це ще раз прокоментувати. Ще раз наголошую, один рядочок, виворітню петельку я весь час пров'язую однаково за задню стіночку, а у лицевому чергую. Або в нижню петельку один рядочок. Так, тут вона в мене лягла нерівно. В нижню петельку, знову виворітня, а слідуючий рядочок ось так за верхню половинку петлі. У даному випадку я пров'язую рядочок у нижню петельку. Так, пров'язую сантиметрів двадцять. Звісно, висоту ви можете регулювати також самостійно. Це ось так класно буде виглядати. Я підвернула трішечки, у мене поки що п'ятнадцять сантиметрів. А тому я продовжую. Продовжую в'язання на ту висоту, на яку мені подобається. <coughs> Лицеві та виворітні. Я нічого не змінюю до того моменту, поки в мене не утвориться подвійна ось така горловина. Тобто сантиметрів п'ятнадцять у два складення. У два складення я маю на увазі ось так, коли вона вже зігнута. Тобто ця частинка повинна бути на п'ятнадцять сантиметрів. Ще раз так. Значить, повністю весь снуд. Зараз він у мене сімнадцять сантиметрів. Я буду пров'язувати у висоту на двадцять вісім сантиметрів. Пров'язала я на необхідну висоту. Висота у мене двадцять чотири сантиметри. Я раніше говорила, що всього двадцять вісім. Це у мене. У вас може бути абсолютно інша висота, абсолютно інша ширина.
Тепер що я роблю? Пров'язала, тобто в мене ось гарний відворот під шию. І тепер хвостик, звісно, я потім вплету. А щоб він добре лежав на плечах, що я роблю? Значить, в цьому рядочку я пров'язую звичайну лицеву, але з протяжки виймаю сюди протяжка, пров'язую одну виворітню. Саме з протяжки. Виворітня петля. І виворітня петля та, яка йде по візерунку. Ще одна виворітня петля перед лицевою. Тобто я зразу пров'язую дві додаткові виворітні петлі. Лицева петля. Тепер виворітня, лицева, виворітня, лицева. Я додала, так, мабуть, я маркера одягну, щоб добре видно, а то ниточка трішечки темнувата. Так, це там, де моя протяжка. Ось з протяжки виворітня одна, це по візерунку і ще одна додала. Лицева одна, виворітня, лицева, виворітня, лицева, виворітня, лицева. Тобто у мене один, два, три, чотири лицеві. І слідуючу буду робити протяжку. Або петлю з протяжки. Одна, виворітня петля. Так, так, я теж маркера додам, щоб добре видно вам було. А то я це роблю на автоматі. Виворітня з протяжки, виворітня по візерунку і ще одна протяжка, ще одна виворітня петля. Є. Ось так. І знову бачимо, тут у мене один, два, три, чотири лицеві петлі. Лицева виворітня, лицева виворітня, лицева виворітня, лицева. Тобто один, два, три, чотири лицеві петлі. Зараз знову пров'язую чотири лицеві петлі. Тобто одна, дві, виворітня, три, виворітня, чотири. Знову маркер і знову з протяжки. Перед виворітньою з протяжки виймаю петлю, виворітня петля і після неї ще одну з протяжки. Знову один виворітня, два виворітня, три виворітня і чотири.
Знову маркер, того що знову протяжка. З однієї протяжки виворітня, по візерунку виворітня і ще одна виворітня з протяжки. Один, два виворітня, три виворітня і чотири лицева. Знову ж з протяжки. Як вам зручно? Зручно зразу так пров'язувати, без питань. Незручно підхоплюйте спицею. З протяжки, виворітня і друга з протяжки. Одна лицева, виворітня, друга лицева, виворітня, третя лицева, виворітня і четверта лицева. Знову протяжка. Одна із протяжки, по візерунку виворітня і друга із протяжки. Лицева одна, виворітня, друга, виворітня, третя, виворітня і четверта петля. Цікаво, маркери в мене закінчаться раніше. Знову протяжка одна по візерунку і протяжка друга. Одна лицева, виворітня, друга лицева, виворітня, третя лицева, виворітня і четверта лицева. Так, потихеньку я вже підходжу до свого хвостика маркера по колу. Знову з протяжки, з протяжки одна, по візерунку друга, і тут з протяжки третя. Маркери це тільки для того, щоб добре видно було. Одна лицева, виворітня, друга лицева, виворітня, третя лицева, виворітня і четверта лицева. Ви можете додавати петлі так, як вам подобається. Тобто ви можете розширяти навіть менше. Так, тут протяжечка, виворітня, по візерунку виворітня і ще одна виворітня.
Лицева один, виворітня, два, виворітня, три, виворітня і чотири. І у мене є ще протяжечка. З протяжки одна виворітня, по візерунку виворітня і ще одна виворітня з протяжки. Тепер один, одна лицева, дві лицеві, три лицеві і чотири лицеві петельки. Тут протяжка у мене вже пров'язана. Все співпало повністю по колу, певна кількість петель, прекрасно, бачите, прекрасний розрахунок. І так, тепер що я роблю? Слідуючий рядочок, виворітні петлі. Один, два, три. Тобто три виворітні петлі. Маркер я скидаю, а лицеву пров'язую ось у нижню петельку. Знову один. Це по візерунку, а в мене в нижню петельку. Виворітня, в нижню петельку. Виворітня, в нижню петельку. Знову маркер скидаю, тому що у мене тепер три виворітні, начебто уже по візерунку. Один, два і три. Маркера скидаю, а лицева петелька у нижню. У нижню одна. Тільки ж бажано, рекомендовано поправляти, якщо бачите, що нерівно петелька лягла, у нижню, друга у нижню, виворітня, третя у нижню, виворітня і четверта у нижню. Знову маркера скидаю. Один, два, три. Тобто замість однієї у мене стало три виворітні петельки. Знову маркера скидаю, лицеву у нижню петлю, виворітня, лицева, виворітня, лицева, виворітня. Ще одна лицева. Маркер скидаю і знову три виворітні петельки. Один, два і три. Так, мабуть, світло необхідно додати. Можливо, так буде краще.
Так, знову маркера скидаю, а лицеві у нижню петельку. Ось бачите, вона інколи, інколи не дуже хоче пров'язуватись рівненько, я її поправляю. Так, у нижню, виворітня, у нижню, виворітня і лицева у нижню петлю. Знову хочу, щоб я її поправила. Маркер, три петлі виворітні. Все-таки я надіюсь, що все максимально зрозуміло. Лицеві у нижню петельку в цьому рядочку. Абсолютно всі по колу. Єдине, що я повторюсь, я їх поправляю, коли вони не хочуть рівненько лягати у в'язання. І так по всьому колу пров'язую. Знову маркера скидаю, три виворітні. Звичайно, по колу. Знову ж маркер у нижню петельку. Це за рахунок ангорочки, вона дуже ніжна. Інколи, бачите, не лягає, як хочеться. І так по всьому колу пров'язую. Лицева у нижню. Показую весь рядочок для того, щоб максимально було зрозуміло. І лицева. Три петельки. Ой, це ж маркера я скидаю. Три петельки виворітні, лицеві у нижню. Лицева, виворітня, лицева. З'єднання ниточки трішки невдале, але воно заховається у в'язанні. Бачите, інколи подвічі пров'язую цю петельку, тому що вона не зовсім хоче в нижню пров'язуватись. Це за рахунок тільки пряжі. Один, два, три. Маркер знову у нижню, У нижню, виворітня, у нижню, виворітня, у нижню. Знову маркер, три петельки виворітні, два, три. І я підходжу до завершення цього рядочка. Так, у нижню пров'язую, виворітня, у нижню, виворітня, у нижню, виворітня, у нижню і три виворітні. Один, два, три. Ще один маркер. І у мене маркером слугує мій хвостик, якщо ви пам'ятаєте. Ось він. І в цьому рядочку, ну, одного, одненького маркера можна залишити, щоб бачити, звідки ж починалось додавання. <clears throat> І тепер лицьова, виворітня, лицьова за передню, виворітня. Ви ж пам'ятаєте, ми чергуємо рядочки. Один рядочок за передню стіночку, а тут пров'язую три виворітні петельки по візерунку. Один, два, три. І знову лицьова за передню стіночку, виворітня, лицьова, виворітня, лицьова і один, це ще одна лицьова, і три виворітні. Один виворітня, два виворітня, три виворітня, чотири і виворітня, один, два і три. Тобто ось так я додала і розширила свій снуд. Так, повністю по колу. Один, два, три, чотири лицеві і один, два, три виворітні. Один, два, три, чотири лицеві і три виворітні.
Один, <clears throat> два, три, чотири і три виворітні. Ці два рядочка показую <clears throat> повністю по колу, щоб максимально було зрозуміло, що ж я зробила. Я думаю, ви все зрозуміли. І обов'язково мені про це напишете, чи подобається вам такий варіант, і чи у вас вийшло, чи зрозуміло я, чи доступно це показала. А з вами Галина Prigriz, і я ділюсь тим, що роблю я. <clears throat> Так, одна лицева, дві лицеві, три і чотири. Три петельки виворітні. Тобто ви в'язали певну кількість сантиметрів по висоті, так як забажаєте. А зараз розширення – це ця частинка, яка конкретно лягає на шию, щоб вона була розширена і зручно лежала під верхнім одягом. Так, одна лицева, дві, три, чотири. Один, два, три. Ну, маркера цього я залишу, щоб бачити, я повторюсь, з якого місця розширення. А тепер продовжую в'язати. В цьому рядочку я пров'язувала за нижню, тут я пров'язую теж за нижню, того що попередній був за нижню. І тут по черзі один рядочок в нижню, так як ось зараз, а один рядочок по візерунку. Так, один, два, три. І знову в нижню, виворітня, в нижню петлю, виворітня, в нижню, виворітня і ще одна в нижню. Три виворітні петельки. Один, два, три. Ось так. І так пров'язую по всьому колу. Я дов'язую цей рядочок, там, де в нижню петелечку, і слідуючий рядочок буду пров'язувати по візерунку. Три виворітні петлі, маркер і слідуючий рядочок за передню стіночку і виворітню. Тобто пров'язую по візерунку ось так. І лицеву, і виворітню петельку.
А там, де три виворітні, теж пров'язую як три виворітні. Бачите, яке ось у мене розширення, вийшло такий клиночок. І бачимо, у мене один, два, три, четвертий рядочок, це п'ятий я в'яжу, а взагалі десять рядочків саме ось цього розширення. Я продовжую самостійно, тому що не бачу сенсу на камеру це ще декілька разів повторювати. Ось такий клиночок розширення. І їх таких <clears throat> по колу для того, щоб гарно лежала саме така маніжка на плечах. Один, два, три. Ось ще один я пров'язую. Ось другий клинок. І так по всьому колу. Один, два, і стільки, скільки у вас було петель, стільки разів ви додаєте. Якщо так, як у мене, у вас обов'язково все вийде. Ви ж бачите, у мене все виходить, все розраховано. <clears throat> Тобто в'яжіть з задоволенням, в'яжіть для задоволення, і у вас все вийде. А я продовжую самостійно пров'язувати десять рядочків. Дов'язую свій десятий рядочок. І це рядочок там, де об'ємна петелька. Тобто там, де я пров'язувала в нижню петлю. Тут скидаю тепер, хоча можна ще і не скидати, щоб вам гарно було видно. Значить, пров'язую звичайним способом закриття петель. Тобто там, де виворітні, там, де лицеві, все пров'язую абсолютно однаково. Причому все за задню стіночку. І лицеві, і виворітні петельки. Виворітня лицевою, третя виворітня лицевою. І слідуючі у мене будуть знову ж виворітні петлі. Я пров'язую їх за задню стіночку, також лицева петля. Це розширення, там, де три петельки виворітні. І далі по колу за задню стіночку будь-якої петлі, виворотня чи лицьова. І ось ви маєте можливість вже побачити, як виглядає моє розширення, як воно буде гарно лежати і дійсно не заважати під верхнім одягом. Так повністю пров'язую, закриваю по всьому колу. Абсолютно всі свої петельки.
За задню стіночку і виворотні, і лицеві. І там, де одна виворотня, одна лицева, і там, де три виворотні петельки. Всі без винятку за задню стіночку і протягую, пров'язую так до кінця рядочка, тобто закриваю всі петлі. Все, завершила я <clears throat> обв'язку. І ви можете бачити, як це ніжно, як це класно буде лежати на плечах під верхнім одягом. Ниточку, звісно, я зашиваю акуратно. І ось таке у мене розширення. Ось такі клиночки я додала для того, щоб під курткою у вас на плечах гарно лежало, а не щось там куйовдилось, морщилось. Ну, якось так. З вами Галина Prigriz і рівних вам петель, гарного настрою.